Отже, з нами на зв'язку Гліб Каневський, голова StateWatch. Вітаємо, пане Глібе.
Доброго дня.
Пане Глібе, ще 30 вересня президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що на Росію накладені санкції, було рішення Ради національної безпеки і оборони, і там називалося, що дуже багато осіб потрапили росіян під санкції, але ми досі не знаємо, що це за особи. Може, ви знаєте?
Річ у тім, що вже 12 днів цей указ президента не оприлюднюється. І, відповідно, всі ці санкції є нечинними. І неможливо встановити, власне, які фізичні, юридичні особи в цьому списку фігурують. Тому, скажімо так, все це поки тільки новини, не підтверджені офіційними документами.
А чому так, на вашу думку?
Ви знаєте, є багато версій. Одна із версій – це політичні торги, що, мовляв, санкції як один із елементів тиску на російське політичне керівництво, і тому не застосовують на 100% цей інструмент, щоб залишався якийсь простір для торгів. А є інша версія, що на середньому рівні конкретні виконавці в Раді національної безпеки і оборони в Офісі президента України, вони мають якісь свої особисті інтереси приватні, і тому всіма можливими бюрократичними методами гальмують, власне, випуск указу президента у публічний простір, щоб, власне, дати певний такий час переховати російські активи певним олігархам, які мають бізнес в Україні. Але факт залишається фактом, доки немає указу президента, немає санкцій.
А чому от <clears throat> ці санкції настільки важливі для України, можете сказати?
Ну, дивіться, немає санкцій, немає конфіскації майна. Російський бізнес досить розгалужений в Україні. Це і банки, це готелі, торгові центри, це цілі заводи, які знаходяться на території України. І, відповідно, все це майно могло б приносити гроші не російським власникам, а в бюджет, якби було націоналізовано і якби держава ним ефективно управляла.
Тобто це конкретні ресурси, які могли бути використані в тому купівлю ППО. Ми бачили цього тижня, наскільки важливо мати сучасні засоби протиповітряної оборони, щоб чинити спротив російській навалі. Поки ми не запроваджуємо санкції, ми не можемо просто всі ці ресурси використати на нашу перемогу.
Тобто, пане Глібе, бачимо, що за 8 місяців війни наша влада так і не спромоглася запровадити ці санкції, конфіскувати активи російських олігархів в Україні. Натомість люди мусять скидатися чи не останніми гривнями на дрони камікадзе для Стерненка і Притули, таким чином створювати хоч якісь засоби для захисту нашого неба.
Ви знаєте, питання навіть складніше. Питання в тому, що органи влади і надалі не несуть відповідальність за свою результативність, покладаються фактично на волонтерів. Волонтери ж не тільки кошти на дрони збирають, волонтери зараз навіть займаються закупівлею зимового одягу для Збройних сил на зиму. Це свідчить про те, що державні інституції, вони не готові самопосилювати, не готові бути ефективними. Керівники цих інституцій не несуть якусь політичну відповідальність за свою результативність. І тому, власне, волонтери до сих пір вимушені заміщати державу там, де вона не справляється. Але правда полягає в тому, на мою думку, що якщо Україна не стане ефективною державою, то нам не світить перемога в історичній перспективі над Росією, тому що Росія набагато більше, набагато має більше ресурсів. Вони нас просто задавлять ресурсами. Ми не можемо собі отак, з певним таким нехтуванням забувати про ті ресурси, які нам доступні. Да? От якщо є російські кошти на території України, ну то, власне, їх під час війни треба конфіскувати і направити на протиповітряну оборону чи на інші елементи захисту України. Якщо є якісь заводи на території України, то так само треба конфіскувати і перенаправити виробництво на потреби Збройних сил України. Це для перемоги. А якщо органи влади це не можуть зробити, то, на превеликий жаль, рано чи пізно Україна стикнеться з питанням браку коштів, браку ресурсів, браку матеріалів для виробництва речей Збройних сил України. Ми таким чином самі себе надягаємо на гачок західних партнерів. Так, вони дають нам кошти, і за це їм велика подяка, але вони також не можуть нас утримувати постійно. Колись вони нам виставлять рахунок і скажуть, що ми можемо якось і самі управляти тими ресурсами, які нам доступні.
Скажіть, а західні партнери знають про цю ситуацію? Адже ж ніхто нас до Євросоюзу чи до НАТО не прийме, якщо в нас буде далі таке тривати.
Ви знаєте, є пряма кореляція між тим, як ефективно Україна вводить санкції і подальшу конфіскацію, і, відповідно, нашою взаємодією з країнами Заходу. Нашими основними союзниками це США, Британія, Європейський Союз. Якщо ми не будемо конфісковувати російське майно і не покажемо нашим союзникам, власне, як ми це робимо, наскільки все юридично чисто, наскільки все швидко і ефективно, то вони тим більше не будуть це робити на своїй території, у своїх юрисдикціях. Да, тобто, з однієї сторони, Україна нібито просить, мовляв, конфіскуйте російське майно в Європі і в Америці, віддайте нам, щоб ми використали для перемоги і для відбудови. Але з іншої сторони, Україна не може сама продемонструвати, власне, суттєві результати в цьому напрямку. Якщо говорити відверто, то поки що росіяни насправді нічого не конфіскували. Є лише одне рішення суду по активам одного олігарха Євтушенка, яке ще не реалізоване на практиці. Рішення суду є, але воно ще просто не втілене, власне, на практиці. І фактично над тими активами російські олігархи далі здійснює контроль, там, чи його люди в Україні. От. І нам це доведеться пояснювати і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Лондоні, чому ми вимагаємо від партнерів конфісковувати російські активи, а самі не рухаємося в цьому напрямку.
Пане Глібе, то до кого апелювати українському суспільству? Це до президента Зеленського, та який дійсно постійно закликає «ведіть санкції, ведіть санкції», а самі не можуть вести. Чи до кого? До уряду? Хто не хоче запроваджувати ці санкції і конфісковувати це майно?
Я думаю, питання комплексне. І президенту Зеленському, як сьогоднішньому верховному головнокомандувачу і лідеру держави у воєнний час, треба змінити все ж таки підходи до формування кадрової політики відверто. Якщо якийсь чиновник на високій посаді не справляється зі своїми посадовими обов'язками, тобто це може бути накладання санкцій, це може бути ефективне управління арештованим російським майном, це може бути конфіскація того самого російського майна. Якщо якийсь чиновник не справляється з цими завданнями, то незважаючи на те, чи він комусь друг, товариш, кум, просто гарна людина, ну він має бути просто звільнений і на його місце має бути обрана найкомпетентніша людина в цій сфері.
Тому що війна не залишає нам часу для якихось довгих реформ. Треба діяти тут і зараз. Відповідно, органи влади мають бути максимально ефективними і їх мають очолювати максимально професійні люди, кращі з кращих. І, власне, це якраз завдання Зеленської команди – зробити такі умови, щоб швидко відбирати таких людей на високі посади, щоб контролювати їх результати на відповідальних посадах.
Як ви вважаєте, пане Глібе, то Зеленський знає про цю ситуацію, чи йому за тими телерадіомарафонами не доносять правди?
А я думаю, він знає про цю проблему, тому що принаймні щодо санкцій російських активів регулярно піднімається це питання на засіданні РНБО, власне, де санкції і де ж результати конфіскації активів. Але поки що, схоже, це не пріоритет. Да, сьогодні, очевидно, перед нашою державою є такі більш нагальні проблеми, які не дають можливість президенту сконцентруватися над санкціями та конфіскацією. Але знову ж таки, на мою думку, ці речі взаємопов'язані. Якщо не буде конфіскації ефективного управління російським майном, то і перемога буде віддаленою. Все ж таки, якщо ми розіб'ємо тут путіністів, їхні мережі і позбавимо їх майна на території України, ці активи направимо на потреби ЗСУ, це точно буде сприяти нашій перемозі.
Гаразд, уявімо ситуацію, що завтра буде опублікований указ президента про націоналізацію російських активів на території України із переліком, власне, підприємств, які націоналізовуються. Чи може держава Україна ефективно управляти цим майном?
Дуже гарне питання. Органи влади насправді до війни угробили дуже багато державних компаній, які були в розпорядженні України. І це в тому числі і через корупцію, і це в тому числі і через непотизм, конфлікт інтересів, кумівство у владі. Тому так, є такий ризик, що така доля буде спіткати, власне, і націоналізовані російські активи. Тому я і кажу, що питання насправді комплексне, що просто націоналізувати навіть недостатньо. Треба змінювати сам підход до оцінки діяльності керівників органів влади, їх відбору, контролю над ними. Зараз Україна стоїть перед таким вибором, що найдостойніші люди мають отримувати посади, які мають бачення, як реалізовувати повноваження, які мають план, які можуть, їхня компетенція дозволяє досягати власних результатів. От якщо ми говоримо про управління активами, то це, власне, у нас є такий орган АРМА, Агентство з розшуку і менеджменту активів, саме туди стікають арештовані російські активи і будуть тікатися всі конфісковані російські активи. Але просто, щоб ви розуміли, АРМА вже 3 роки не має керівника. Тобто постійно цим агентством керують якісь виконувачі обов'язків, люди тимчасові, некомпетентні, приходять, потім з якимись корупційними скандалами йдуть, а агентство з купою нерозв'язаних проблем і неефективних активів залишається. Тобто фактично на сьогодні от агентство з розвитку і менеджменту активів, яке б мало ефективно управляти арештованими активами, а потім в перспективі конфіскованими, і забезпечувати сплату податків цими компаніями російськими і прибутки бюджету України. Це агентство саме на сьогодні є фактично могильником арештованого бізнесу, і тому, ну так, дійсно, от тут і зараз вже має бути забезпечена в першу чергу робота цього агентства і нарешті обраний компетентний керівник, який, власне, забезпечить роботу агентства без корупції, поки це агентство не почало масово отримувати конфісковані російські активи, тому що може бути халепа, коли все конфісковане майно російське почне потрапляти в це агентство, а далі держава від його управління отримає 0 гривень, 0 копійок, а навпаки повну боргів по несплаті зарплат, по несплаті кредитів, по несплаті комунальних послуг.
А хто може керувати, контролювати діяльність АРМА?
Власне, в законі все прописано про агентство. Владі треба просто дотримуватись виконання цього закону. Зокрема, в законі є чіткий зовнішній контроль над агентством, коли президент, уряд і парламент разом мають сформувати комісію, яка щороку буде проводити аудит агентства і надавати, власне, незалежні висновки про те, ефективний був керівник агентства, чи треба його змінювати. Проблема полягає в тому, я сказав, що 3 роки немає, по-перше, керівника агентства, а по-друге, ще гірше, вже 5 років не можуть комісію ніяку утворити, тобто змінюється президент, змінюється влада, а комісію, яка, власне, надала незалежну оцінку діяльності АРМА, в принципі, ніхто не утворює. Тому, дивіться, мова вже навіть не йде про якісь системні реформи. Зараз іде війна, і головне вижити. І тут от дійсно завдання номер один зараз має бути для Офісу президента – це знайти такі механізми відбору і залучення найкращих компетентних, незаангажованих людей, які б могли швидко з коліс, якщо ми говоримо про АРМ, про управління російськими активами, то, власне, швидко з коліс налагодити таке ефективне управління і забезпечити щомісячно отримання прибутків до державного бюджету, щоб далі вже витрачались на забезпечення Збройних сил України. Але підведу риску, Поки що санкції зависли, відповідно, конфіскація в принципі неможлива, поки не оприлюднений указ президента про те, кого ж власне санкціонували. Ну і АРМА залишається і без керівника, і без зовнішньої комісії, яка б надавала оцінку діяльності цього органу.
Гаразд, а новостворені антикорупційні органи можуть зацікавитися діяльністю АРМА?
Ну, по-перше, два попередніх керівника АРМА. От чому в АРМА зараз вже 3 роки немає керівника? Тому що попередні два керівника, власне, отримали підозри від антикорупційного бюро якраз за корупцію, за шахрайство і зловживання довіреними їм арештованими активами по різноманітним кримінальним справам. Тобто, ну, в принципі, правоохоронні органи працюють з АРМА, але, розумієте, ну, у нас немає більше часу гратися, тобто призначати якихось кумів на посади в АРМА, передавати їм активи, а потім через кілька років ловити їх на корупції, там, оголошувати підозри. Війна це змінила. Зараз банально в Україні немає такої розкоші, як роками чекати на те, що десь колись буде попереджена корупція. Діяти треба тут і зараз. І, на мою думку, перед Офісом президента України на сьогодні стоїть пряме завдання – це націоналізувати російські активи і забезпечити ефективну діяльність АРМА, щоб, власне, ці російські активи не знецінювалися і в результаті були там чи то розкрадені, чи пропали, а щоб ці активи в бюджет, які потім використати на перемогу.
Дякуємо вам, пане Глібе, за ці коментарі, за ці думки. Отже, голова StateWatch Гліб Каневський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося. Дякуємо вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.